Емоційна стійкість у часи невизначеності. На Сумщині розпочали серію психологічних тренінгів для дітей військовослужбовців, які триватимуть три, три, три тижні. Із дітьми увесь цей час працюватиме сімейний психолог, яка й допомагатиме їм познайомитися зі своїм внутрішнім світом, а також опанувати складні почуття та емоції. Детальніше про ініціативу розкажемо у сюжеті.
У стінах Конотопського індустріально-педагогічного фахового коледжу чимало школярів зібрались на психологічний тренінг, який для них організували міська рада разом з адміністрацією коледжу. Аби підбадьорити дітей, перед першим заняттям до них завітали представники місцевої влади. А директор коледжу Дмитро Косенко запросив їх частіше навідуватись на заходи, які влаштовує навчальний заклад.
Це чудовий захід, який потрібний. Ви сьогодні попрацюєте, знайдете, поговорите, знайдете нових друзів. Я думаю, що кожен з вас після завершення цього заходу знайде для себе те, що необхідне. Я радий вас бачити ще раз і бажаю вам тільки успіхів.
Дітей, які займатимуться з психологом наступні три дні, об'єднує одне – їхні батьки наразі стоять на обороні нашої держави.
Підлітковий вік – це саме той час, коли дитина намагається зрозуміти, хто вона, яка вона насправді, куди їй рухатися далі, що є її цінностями, що є її опорами по руху у житті. І в наш час саме діти із числа сімей військовослужбовців в деякій мірі позбавлені уваги від своїх батьків, тому що ті виконують свій обов'язок перед нашою державою, боронять нашу незалежність і самостійність.
Аби допомогти дітям знайти опору в собі, навчитися комунікувати з іншими та розпізнавати складні почуття і емоції, пані Марина склала спеціальну програму тренінгу, у яку додала не тільки спілкування, але й психологічні тести, вправи та навіть ігри.
Ми запропонували дітям взяти участь у триденному тренінгу, в якому буде розглянуто шість тем, кожна із яких буде спиратися і акцентувати увагу на важливих особливостях для підліткового віку. Перша тема – це «Хто я такий, який я насправді». Потім тема «Точка опори в часи невизначеності», емоції та почуття, як спілкуватися з іншими.
Завершували перший день психологічного тренінгу цікавими вправами. Зокрема, діти вчилися танцювати сидячи, опановувати дихання та робити розтяжку. Усі ці вправи мають допомогти дитині повернути собі самоконтроль у ситуаціях, коли їм важко впоратись зі своїми емоціями. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».